Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. І що, в нас приморозок. Сьогодні встали ночі порося різать. Мінус п'ять під утро було. Даже, е, ну, в один градусник мінус п'ять, а інший трохи далі мінус шість показував. І в нас тепер, тепер я переживаю вже, чи хоч не пропаде моя картошка. Бо посадили ж, хочеться, щоб же ж, ну, малим, як би мовити, ну, пораньше своє домашнє, ну, не куплять непонятно що. Тому будемо дивитися. Так, зараз вам покажу, як воно у нас тут діло підмерзло. Бачите? І так само тут. Але тут хорошо, що воно хоч трохи оце вологу витягує. Ми його перефрезуємо. Більше всього, що отут на цій ділянці е, або навозу треба буде складати багатенько. І опять, бо я колись витягнув цю почву. Але знову ж. І оце фактично я ще метрів п'ять-шість навозу розкидав і було це, скажіть ви, ну, сіяв траву нормально було. Тепер треба опять сюди навозити отак навозу, все закласти, щоб він гарно перегнив. І тоді буде діло. Ну, то вже трішки пізніше. А так приморозочок у нас. Але погода, в принципі, терпіма. Все нормально. Також зараз ось підійдемо, я вам покажу, що, яка земля під агроволокном. Чи дійсно воно працює, чи ні. Тому що мені багато людей там казали, що це все фігня, що дуже рано. Ну, як завжди, в принципі, є люди, які говорять розумні речі, є люди, говорять не зовсім розумні речі. Ну, це таке. А далі я вам зараз покажу, що там як під агроволокном земля. Хоч я ж кажу, диванних експертів дуже багато там розповідають, що і померзне, і що ти твориш, і туди-сюди. Так само далі вам покажу свиноматку, вигнав, будемо ж різати все ж таки. Та в ній немає сто кілограм, туди-сюди. Ну, я ось покажу свиноматку, якій нема сто кілограм, побачите. Так, підходимо до нашої площадочки. Гороху нічого не буде. Він морозостойкий, він не переживає. А тут для оцих диванних експертів, зараз покажемо. Оп. Оп. Так. Оп, дивіться. Трішечки, але земля хороша. Дивіться. В порівнянні з тим, що яка ситуація на огороді, де поприхвачувало все, то тут все нормально. Агроволокно свою справу робить.
Скажімо так. Зараз на місце. Оп, і все. Тому садіть, не переживайте. Повинно бути нормально. Дай Бог, викопаємо, то покажемо урожай. Отак, поїхали далі. По критикам пройдемо. Так, друзі, і що, ми біля нашої кліточки вигнали ми нашу мадмазель, старушку. Будемо з нею прощатися. Вона відпрацювала, дала своїх шість опоросів. Основна частина свиноматок — це її діти, як би мовити, да? Але рано чи пізно приходить той час, коли все ж таки необхідно з ними прощатися. Як би хто там, що б там не говорив, але ну, коли свиноматка починає, ми від неї менше відлучаємо, то відповідно потрібно з ними вчасно і прощатися. Ну, знову ж таки, це моя думка. Хтось з спеціалістів крупніших скаже по-іншому. Повернись, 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 повернись. Дивіться, яка машина. Як ви думаєте, в ній хоч сто кілограм є? Бо там мені, опять же ж таки, вертаюсь до деяких там спеціалюх. Та в ній і ста кілограм немає, та те, се, третє, десяте. Дивіться, яка. Да, вона, ну, сальнувата, я думаю, вона. Сала там, дай Бог. Ну, подивимося. Заріжем. Тоді вже, думаю, засніму, якщо буде час. Бо планую максимально щось переробити. Щось собі залишить, як завжди. Та й все. Тобто, продавати я тут нічого такого не буду, а більше, ну, як вже продукції. Більше всього, що в основну масу, то пустимо на переробку. І по поводу стосовно ваги, ну а чого вона мала, чого там це. Ну, не знаю, ошийок собі оставимо, це сто процентів, тому що я знаю, що з ошийок із свиноматки дуже смачний і це, ну, бомбовий, я б сказав би. А там завтра вже по факту подивимося, як її. Ну, я думаю, сало це однозначно порве. Дуже впікати ніхто й не буде. Так ото проженем туди-сюди, та і все. Піде десь чи на переробку, чи ще щось. Біля неї проходиш, навіть волосся, як щетина ота колюча. От така свинка, і будемо з нею прощатися. Да? А чому ще прощатися? Ну, я б її, я б її, мені її жалко її різати, чесно скажу вам, да? Але коли я позвонив до, до порядних людей, да, і які сказали, що ціна тридцять-тридцять п'ять гривень на свиноматок, вони навіть не спитали, яка, скільки опоросів, скільки що до чого.
Там другі, ті хоч питали, там до ще одних я дзвонив. А так, е, не знаючи, що, яка свиноматка, не бачучи її, і говорить тридцять-тридцять п'ять гривень, ну це зовсім знущання. Якщо навіть тут хай фаршу тисяч на шістнадцять, на п'ятнадцять буде м'ясо, це все перекрутить, то тільки фаршу буде. Ну, бачите, люди думають, що вони самі розумні, а ми всі дурні. Ті, хто трудиться, ті, хто тягає це господарство і так далі, пробує якось вижити. А ці, цим по барабану, цим аби взуть людину, та й все. Порядним, порядні, дуже вони порядні, щоб брати свиноматок по тридцять-тридцять п'ять гривень. От така ситуація, друзі. От такі справи. Тому заріжемо, розберемо, я думаю, переробимо, та й все нормально буде. В кінці ж відео я хотів звернутися ще до оцих диванних експертів, які там пишуть всяку ерунду. То стосовно картоплі, там я, ну, в TikTok же ж, ну, показую, що як в селі живем. Е, то там пишуть, що і померзне, і що ти чудиш, то за свиню, це за свиноматку писали, що в ній нема ста кілограм, і що третє, десяте, і шкарблет, і тому, ну, ну, господі, ну чесно, ну, е, знаєте, ну я не проти там критики, я не проти ще щось. Якщо ви пишете по, ну, по суті нормальний коментар, там, особливо я ціню толкові коментарі, коли люди, ну, дійсно, якийсь в них є досвід, і з ними можна порадитися, і з тим самим, я ж кажу, і Шелудько, і з Водолагою спілкуюся, і Серега Стрілецький, він взагалі Васильович фахівець з великої літери, да? А коли пишуть всякі диванні, лежачи і ковиряючись в себе в носі чи ще в якомусь місці, і розказувати, як що кому робить, ну, чесно, ви спочатку покажіть, що ви зробили, ви спочатку покажіть, як ви збудували, ви спочатку покажіть, чого ви робили і як ви робили. Ой. І так можна безліч продовжувати всю цю тематику. Тому, перш ніж писати якийсь такий недолугий коментар, то ви подумайте, що ви пишете і що ви кажете. От такі справи. От така коротеньке відео, да. Трішки морозець був сьогодні. Ну нічого, зараз сонечко вийшло, ми вже віконця відкриваємо на день для провітрювання. І таким чином, щоб, ну, краще було. По свині, дай Бог, все нормально, заріжемо, розробимо. Покажу, що до чого, яке воно вийшло. Ну, сальнувати, жирнувати, я думаю, це не м'ясо тих наших шльоциків, як то кажуть, яких ми ріжемо, да? В порівнянні з такою. Але тут м'ясо буде смачні, смачне, я думаю, особливо ошийок. От такі, таке відео, такий сюжет. Всім трудягам вітання, наснаги і успіху. Працюємо далі.